Лайфхак, як зробити яйце пашот за допомогою силіконових формочок. Змастіть їх олією, вбийте туди яйця, а в пательні закип'ятіть воду. Коли вона закипить, ставте туди форми з яйцями. Далі можете трошечки присолити або додати будь-яких спецій, які вам подобаються. І накривайте кришкою, залишайте на 5 хвилиночок. Все, яйце пашот готове, треба формочку вийняти, а яйце викласти на паперовий рушник, трошечки промакнути і можна додавати до салату. Подивіться, як це виглядає красиво. А коли ви розріжете яйце, то всередині буде рідкий жовток, який буде пасувати до салату як соус. Це дуже смачно.